Моє вітання. Це програма «Час». Підсумки понеділка уже за мить. Цього разу ви дізнаєтесь про таке. Марш небайдужих. Ужгородці провели народне віче. Прийняли бюджет. Депутати Перечинської міської ради зібралися на сесію. Машина на шматки. На Берегівщині знайшли дві частини «Фольксвагена». Газовий вибух. У Колочавській пожежі постраждали люди і дві квартири. Без дотацій. За утримання молодняка великої рогатої худоби держава не виплачує обіцяної тисячі гривень. Скарб із минулого. Свалявська церква під охороною держави, однак без грошей на реставрацію. Сила і честь. У Мукачеві відбувся четвертий відкритий турнір пам'яті з хортингу. На Берегівщині машину розірвало на шматки. Поворот перед селом Гать знову став місцем Д Т П зі смертельним наслідком. Volkswagen Passat злетів з дороги, врізався у дерево, після чого машина розлетілася на дві частини. Всі подробиці знає наш кореспондент Олександр Поліщук.
Поворот у Гаті забрав ще одне життя. Нещодавно тут була вже жахлива Д Т П, а вчора в неділю сталася ще одна. Синій Volkswagen Passat рухався в напрямку Берегова з Мукачева, і на слизькій дорозі водій не впорався з керуванням. Його знесло на обочину, де він вдарився у дерево, машину розірвало навпіл. Задня частина авто залишилась поряд із деревом, а передня пролетіла ще з десяток метрів.
Я тут стояв на мості, зайшов, я кажу, включити телевізор, тільки такий великий, великий це удар був. Ну, я зразу вибігаю, тут вже і це все, і пів машини, а друга половина там далі, і ще й стовп вивалився. А то там що і рука була, і ноги.
За припущенням експертів, щоб автомобіль розірвало навпіл після такого зіткнення, він мав рухатись із швидкістю не менше ста п'ятдесяти кілометрів на годину. В автівці, крім водія, були ще два пасажири. Той, що сидів на задньому сидінні, загинув на місці. Водій та інший пасажир отримали значні травми і зараз перебувають у Мукачівській Це Ер Ел.
Молодий чоловік у хірургічне відділення з травмами грудної клітини, живота з підозрою на двокапсульний розрив селезінки, черепно-мозгова травма на рівні струсу. І один хворий попав до нас з переломом ключиці, черепно-мозговою травмою і торакальною травмою, тобто травмою грудної клітини. На жаль, один е, пасажир загинув на місці Д Т П.
Стан обох хворих оцінюється як стабільний, середньої важкості. Лікарі кажуть, загрози їх життю немає.
Близько сімнадцятої години водій автомобіля Volkswagen Passat, не дотримавшись безпечної швидкості руху, перетнув зустрічну смугу та опинився у кюветі, де скоїв наїзд на дерево. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій даного автомобіля вісімдесят третього року народження, мешканець Мукачева, загинув на місці дорожньо-транспортної пригоди. Ще один пасажир даного авто опинився з тілесними ушкодженнями у лікарні. Проводиться перевірка на даний момент.
Чи був водій у стані алкогольного сп'яніння, у ДАІ відповісти ще не може. У водія та потерпілих взяли кров на аналіз і у найближчий час стануть відомі результати. А горезвісний поворот на в'їзді в село Гать вкотре підтвердив свій статус найкривавішого місця для Д Т П.
На Міжгірщині вибух газу пошкодив дві квартири. У селі Колочава вибухнула газова суміш на другому поверсі триповерхового житлового будинку на вулиці Шевченка. Внаслідок вибуху опіки отримав шістдесятитрьохрічний власник квартири, якого госпіталізували у Міжгірську районну лікарню. Стан потерпілого лікарі оцінюють як важкий, адже в нього діагностували термічний опік полум'ям, опіковий шок першого-другого ступеня та опіки дихальних шляхів. Крім того, вибух зруйнував міжкімнатні перегородки у двох квартирах та пошкодив домашнє майно. Жителів цих осель тимчасово відселили до родичів. До ліквідації пожежі залучили сімнадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. Попередньою причиною вибуху спеціалісти називають витік газу. Втім, його причини наразі встановлюють. Наші кореспонденти працюють на місці пригоди, тож усі подробиці у наступних випусках новин. сімнадцятого лютого набув чинності закон про амністію учасників Євромайдану. З понеділка правоохоронні та судові органи почали закривати кримінальні провадження, які завели на учасників акцій протесту, що відбувалися у період з двадцять сьомого грудня минулого року по друге лютого цьогоріч. Умовою набуття чинності цього закону було звільнення захоплених раніше адмінбудівель, в тому числі приміщень обласних державних адміністрацій, органів місцевого самоврядування, Київської міськадміністрації, а також розблокування вулиці Грушевського в Києві. Напередодні активісти Євромайдану звільнили будівлі Тернопільської, Івано-Франківської, Львівської та Полтавської О Д А. Також місцевій владі передали К М Д А. Окрім того, активісти Майдану частково розібрали барикади для забезпечення проїзду транспорту у напрямку Паркової алеї та урядового кварталу. Тож тепер усі активісти на волі. Віктор Балога пропонує пікетувати Верховну Раду не лише ззовні, а й зсередини. Політик закликає колег по мандату провести у вівторок прийом громадян прямо в стінах парламенту. Якщо ми хочемо, щоб влада почула народ, нам, народним депутатам, усім разом потрібно завести людей до Верховної Ради і проводити прийом виборців прямо в стінах парламенту, зауважив народний депутат. А якщо Беркут буде заважати нам, депутатам потрібно бути в перших рядах. І повірте, за такого сценарію досягнути успіху можна за два дні. А про такі речі, як мирний наступ і демократичні вибори з цією владою можна забути, підкреслив Віктор Балога.
Небайдужі ужгородці маршували містом. Вони вкотре провели народне віче. Близько п'ятисот людей пройшли Ужгородом від площі Театральної до Народної. Під Закарпатською ОДА учасників маршу чекали інші активісти. Чого вимагали ужгородці від політиків, розкаже Олена Смерека.
шістнадцятого лютого традиційне віче відбулося в Ужгороді на площі Театральній. Кілька сотень закарпатців з прапорами України прийшли висловити підтримку київському Євромайдану. Через майже три місяці від початку подій від політиків люди очікують різного, однак об'єднує їх, як і раніше, прагнення кардинальних змін.
Потрібно, щоб не було корупції у всіх гілках влади. Потрібно змінити повністю міліцію, тому що дуже багато кроків потрібно зробити.
Більшість тих, хто прийшов на мітинг, підтримують ініціативу повернення до Конституції дві тисячі четвертого року як один із реальних шансів досягти змін. Однак більше переймаються не процедурою, а власне результатами.
Мають реально доступ лише ті люди, які, які в темі, як кажуть.
Ми маємо це відчути на практиці, на якій, значить, винні мають бути покарані.
Тому, не дивлячися, хто які має вподобання, хто приналежить до якої партії, це тепер не має значення.
Ми маємо побачити, що нас більше не катують, що нас більше не вбивають, не сажають у тюрми.
Бо взагалі це не на часі. Треба разом гуртувати.
Щоб урізати повноваження Януковичу. Але не думаю, що це вирішить кардинальну проблему.
Щоправда, найбільше українцям, а надто молоді, хочеться мати мету, варту боротьби.
То я хочу побачити мрію, заради якої українці будуть готові боротися і навіть в якійсь мірі покласти своє життя. Десь ми це бачимо сьогодні на Грушевську, тому що вже шість людей е, померло.
Каже, заради цього стоїть тут сьогодні і стоятиме скільки знадобиться. Таких людей по всій країні мільйони, тисячі з них виходять на щонедільні мітинги. І ще більше вийде у вівторок, вісімнадцятого лютого, коли народні обранці знов засідатимуть у Верховній Раді.
Нарешті прийняли бюджет. Перечинські депутати на черговій сесії розглянули більше двадцяти питань і затвердили головний фінансовий документ на цей рік. Дотепер місто жило без бюджету, державні програми не фінансувалися. Чому, знає Світлана Комлєва.
двадцять дев'ять депутатів з тридцяти зареєструвалися на дванадцятій сесії Перечинської міської ради. Головне питання порядку денного – бюджет на дві тисячі чотирнадцятий народні обранці прийняли одноголосно, на відміну від минулого року. Тоді через небажання частини депутатського корпусу приймати рішення, які необхідні для розвитку міста, багато програм так і залишились непрофінансовані.
Я надіюся, що буде у нас можливість проводити фінансування. Тому що, якщо, наприклад, порівнювати ще прошлого року, в залишку в нас є також півтора мільйона коштів, які практично не використовувалися, тому що, на жаль, ніякі такі роботи в Перечині у нас в прошлому році не робилися. В зв'язку з тим, що група від стабільності до добробуту, де є, на жаль, переважна більшість представників партії регіонів і є представники партії Січ, які просто не з порозумінням відносилися До самого прийняття бюджету, не переживають за місто, за його життєдіяльність, за жителів.
Депутати від провладної партії фактично не хотіли працювати згідно з чинним законодавством, тим самим нехтуючи покладеними на них обов'язками. Натомість проводили нелегітимні засідання.
Протягом цілого року вони збирали і проводили свої сесії без міського голови, обирали собі головуючого, робили, ну, на мою думку, зібрання, тому що вони зверталися і в прокуратуру, і якби їхні зібрання були чинні, то, відповідно, вони мали би і певні дії. Вони збиралися, приймали там різні рішення, приходили до мене, вимагали, щоб я їх узаконювала. Тобто дуже важко було у прошлому році.
У дві тисячі чотирнадцятому депутатам таки вдалося затвердити програму соціально-економічного розвитку міста. Всього на сесії прийняли чотирнадцять програм. Кошти передбачили на ремонт дахів, на відновлення каналізаційних мереж та водогонів, реконструкцію вуличного освітлення тощо.
Сама головна програма, яка в нас є, це соціального захисту населення. На жаль, знову ж, у прошлому році ця програма не функціонувала. Екологічна програма, ну, безперечно, дуже мало коштів, також і по екологічній програмі, ну, але тим не менше, хоч можна буде зробити ті необхідні заходи, які потрібні нам для вирішення тих проблем, які в нас є в Перечині. Тому що і це очищення, углублення потік, потоків, і це входить усе в ту програму екологічну, яка є.
Не вдалося затвердити депутатам статут комунального підприємства «Комунальник» через небажання представників провладної партії підтримати рішення. Не було одностайності серед депутатів і при затвердженні загальної чисельності апарату Перечинської міської ради, його структури та витрат на оплату праці.
Питання, яке в нас було проблематичне, це затвердження структури і чисельності апарату Перечинської міської ради. Не дивлячись на те, що у нас були різні засідання комісії, все-таки згоди не вдалося досягнути у цьому напряму. І, як ви бачили, результатом є незатвердження загальної чисельності апарату і також структури та умов оплати праці працівників. Але деколи наші депутати не хочуть з порозумінням і вникати у суть справи, лише вирішують на свої, по своїх амбіціях, по своїх там якихось внутрішніх переконаннях, які не відповідають чинному законодавству.
Багато обговорень викликало питання виділення землі під будівництво гімназії.
Та земельна ділянка, яка була колись виділена під школу, хочуть її зараз використати під гімназію. Але так як пройшло вже багато років, люди пооформляли собі земельні ділянки, і там є державні акти людей. Щоб врахувати всіх державні акти всіх людей, потрібно йти на місце, потрібно дивитися, потрібно підписувати межі із тими землевпорядниками, які будуть біля гімназії. І, на жаль, коли вже буде як сама земельна ділянка, то вона не буде два гектари, яку необхідно для гімназії, буде набагато менша. Но, тим не менше, на мою думку, потрібно питання гімназії вирішувати, але яким чином, як, це є дуже багато варіантів.
Вже на наступній сесії депутати будуть розподіляти залишки коштів, які фактично зависли на рахунках держказначейства з минулого року. Варто додати, майже півтора мільйона гривень – це кошти з бюджету розвитку.
В угорському консульстві підбили підсумки проекту «Регіональне співробітництво в країнах програми Східного партнерства. Обмін досвідом і практичними досягненнями». Протягом року учасників навчали, як підготувати грантовий проект для Європи. Позаду тематичні навчання, тренінги, а про те, чому навчились, мої колеги дізналися на підсумковій конференції.
Розпочав конференцію Йожеф Бочкаї, генеральний консул Угорщини в Ужгороді. Спочатку зачитав заяву представників Вишеградської четвірки, яку привіз із саміту в Будапешті.
A Nemzetközi Visegrádi Lap folytatására, az ukrán polgári társadalom támogatására irányuló, az emberek közötti kapcsolatot segítő, valamint az ukrajnai diákoknak a vé négyek országaiban ösztöndíjat biztosító projektek finanszírozása érdekében.
Ми віримо в першорядну важливість розвитку громадянського суспільства, мобільності студентів, незалежних ЗМІ, так само малих і середніх підприємств. В зв'язку з цим введення безвізового режимів з Україною якомога раніше має особливе значення. Ми готові продовжувати мобілізацію Міжнародного Вишеградського фонду для фінансування проєктів.
Szintén ösztönözzük az Erasmus Plus program költségvetésének növelését annak érdekében, hogy szélesítsük az ukrán egyetemisták lehetőségét az é u-ban való tanulásra, hogy ezt ne csak néhány tucat diák tehesse meg.
Навіть закликаємо до збільшення бюджету програми. Також будемо пропагувати програми обміну студентів.
Каже, цей рік Вишеградську четвірку очолювала саме Угорщина. Відтак уряд зробив все можливе, аби Україна пройшла успішно шлях до підписання угоди про асоціацію з Є С. Все було в руках влади, котра, на жаль, обрала інший шлях. Тим не менше, каже, для України двері відчинені.
Коли Угорщина отримала послугування Вишеградської четвірки, ми зробили все для того, аби Україна не мала проблем на шляху до Є С.
Sokszor a mindennapokban úgy gondoljuk, hogy a történelem csak elmegy mellettünk, és a történelemkönyvekből majd tanulmányozzuk később, évek múlva, hogy mi is történt valójában körülöttünk.
Ми думали, що сьогодні на підсумковій конференції угода вже буде підписана. На жаль, прийняли однозначне рішення.
Magyarország, mikor el, átvette a vé négyes elnökségi feladatokat, akkor arra készült, hogy Ukrajna aláírja a társulási megállapodást, illetve a tavaszi konferenciát is ennek a szellemiségében folytattuk le itt Ungvárban.
Тим не менше, хочу наголосити, країни Вишеградської четвірки чекають, коли Україна буде готова і зможе підписати угоду. Двері відкриті. Відтак ми продовжимо вас підтримувати.
Те, що Україна не підписала угоду про асоціацію, зовсім не означає, що Європа припинить реалізацію проєктів у державі. Відтак проект «Регіональне співробітництво в країнах програми Східного партнерства, обмін досвідом і практичними досягненнями» вкрай важливий для краян.
Понад тридцять заяв було, і ми відібрали фактично двадцять три. Ми по програмі планували двадцять, але вийшло так, що двадцять троє закінчили ці. Основна мета була організації цього заходу фактично передати людям свідоцтво і показати цих людей громаді, тим людям, які вже займаються, як ми вже десятиріччями, написанням проєктів і транскордонним співробітництвом.
Минуле та сьогодення, закарпатське коріння та європейська свідомість. Такий проект представили шкільні педагоги.
Організація зустрічі, табір зустріч молоді біля підніжжя Карпат. У проєкті приймають участь молодь із країн Закарпаття, які мають закарпатське коріння, але, наприклад, дуже мало знають про Закарпаття. Метою є сприяння пізнання батьківщини предків.
Також серед проєктів Карпаття – молодіжний кемпінг, корзинами за природу, виховуємо працелюбну молодь. Основна тема проєктів – популяризація краю і збереження природи. Після презентації учасникам вручили сертифікати. Найкращі ідеї, втілені в проекти, будуть подані на конкурси Є С. І є сподівання, що їх профінансують.
Це ще не все, про що ми хотіли вам розповісти, отож далі дивіться про таке.
Без дотацій за утримання молодняка великої рогатої худоби держава не виплачує обіцяної тисячі гривень. Скарб із минулого. Свалявська церква під охороною держави, однак без грошей на реставрацію. Сила і честь. У Мукачеві відбувся четвертий відкритий турнір пам'яті з хортингу. Державна програма, покликана підтримати селянина, зазнала фіаско. Минулорічна масштабна агітація, що закликала утримувати молодняк великої рогатої худоби за грошову винагороду, подіяла на одноосібників не одразу. Та як тільки люди активізувалися і почали подавати відповідні папери на тварин, щоб отримати державні дотації, держава дала задній хід. Яка наразі ситуація з виплатами на селі, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Ведення домашнього господарства на селі нероздільно пов'язане з утриманням свійських тварин. І якщо свиней тримають практично всі, то за велику рогату худобу візьметься далеко не кожен.
Держали ми телята, держали ми, ну тепер вже ми вже не будемо держати. Просто все дорого, зерно дорогое, сіно дорого, косити теж трактори дорогі, молодим косити ручно ніколи.
Молоде покоління, що живе на селі, в переважній більшості не продовжує традиції своїх батьків. Швидкий ритм життя аж ніяк не сприяє догляду за тваринами.
Невигодно мені тримати худобу, бо ми з жінкою живемо окремо самі, постійно по в роз'їздах, по заробітках. Бог знає, скільки не є молоко дороге.
Нерентабельність та втрата інтересу до традиційного тваринництва – основні причини, чому в районі, де завжди був високий показник утримання великої рогатої худоби, скорочення її кількості.
Нема, нема, ні. Поголів'я у нас паде. Паде. Кожен рік все менше і менше поголів'я.
Не допустити зменшення поголів'я великої рогатої худоби і мала державна програма дотацій, яку запровадили два роки тому. Держава обіцяла виплатити одноосібникам за утримання молодняка до п'ятнадцяти місяців. Тисяча гривень з державної казни – непогана допомога, щоб виростити теля, а не одразу здавати його на забій. Втім, усяке добро триває недовго.
Зараз з цими виплатами получається не дуже ясно. Чому? Тому що по деяких даних у нас зараз в районі є тисяча п'ятсот голів молодняка, які підлягають виплаті дотації. Але е, е, по інформації е, зараз держава заборгувала шістсот сорок дві тисячі гривень е, власникам тварин, починаючи з квітня місяця.
Затримки з виплатами для селян, які лише почали збирати відповідні папери на тварин, були як грім серед ясного неба. В одній лиш Ільниці заяв подали більше сотні.
У нас є сто сім телят, що я здала у адміністрацію, ну, як казати, не всі гроші подоставали. До із лютої, що здавала по травні місяць, подіставали ті люди. Ну, десь приблизно, може, десь в пределах Десь двадцять чотири людини. Остальні, що не подіставали ніяку, ні жодну копійку.
Утім, охочих отримати дотацію не меншає. Та до подібних державних програм ставляться з більшим застереженням. Адже з власної кишені їм потрібно викласти майже сотню на паспортизацію теляти, а потім ще чекати з моря погоди, поки держава виконує платіжні доручення перед одноосібниками. Та експерти запевняють, що у всякому разі паспортизація – це великий плюс, який гарантує здорове поголів'я та надійний контроль за епізоотичною ситуацією в районі.
Уже багато віків на околиці Сваляви стоїть унікальний дерев'яний храм. Попри поважний вік святині, в церкві й досі проводять богослужіння. Та час поступово руйнує старовинну споруду. Архітектурна пам'ятка, хоч і знаходиться під охороною держави, та кошти на реставрацію храму чомусь ніхто не виділяє. Чи є шанси зберегти історію, дивіться далі в сюжеті.
На невеличкому пагорбі при дорозі стоїть дерев'яна церква, яку назвали на честь святого Михаїла. Стоїть вона вже не одне століття. Колись храм був головною принадою села Бистре, яке згодом приєднали до міста. Майстерність людей, які будували церкву, вражає. Приміром, з обох боків споруду підтримує особлива опора, яку зодчі тих часів вирізали з високого дерева.
Його треба було зняти по всьому Закарпаттю, щоб от, так, вибрати. Воно ж має таку фігуру, як, як змійка. І воно впирать аж до, до хреста. Щоб от дзвіниця при силі вітра, урагана, щоб вона не мала ніякого шату.
Дерев'яна церква – яскраве підтвердження того, якою сильною була віра в Бога кілька століть тому. У будівництво храму люди вклали багато часу та сил, звели святиню згідно з канонами.
Чому строїлися низькі, при вході в храм низькі двері? Лише до цілю, щоб яке не був людина, яка б не займала положення в обществі високої, бідної, багатий там чи жебрак, приходив в стародавній храм, як зараз, як і всій нас храм, повинен шляпу зняти і низько себе вклонити перед входом на храм.
Нині богослужіння в храмі проходить систематично. Для вірників церква стала особливою. Люди вважають, що тут навіть стіни випромінюють особливе світло та духовність. Тут біда в тому, що час поступово руйнує старовинну споруду. Балки, які утримують покрівлю, прогнивають.
Старовинна дерев'яна церква на околиці Сваляви руйнується на очах. Хоч табличка при вході до храму і свідчить, що ця архітектурна пам'ятка охороняється державою, ніяких коштів влада на відновлення храму чомусь не виділяє.
Громада намагається врятувати храм своїми силами та за власні кошти люди вирішили продовжити життя унікальній пам'ятці. Зібрали кошти на відновлення частини покрівлі та аби повністю відреставрувати храм, цього недостатньо.
Небезпека в тому, що храм протікає, вже починає дах протікати, проводка, не дай Боже, замикання, світло згорить, і нам наші предки, які його простроїли, як говориться, не простять цього. Я ся багато разів звертав до органів влади, як місцевої, обласної адміністрації, писали ми письма, усно.
Реакції, можна сказати, ніякої, обіцяють з року в рік, але місто з місяця робота не трогає.
Відновити церкву стало справою номер один для місцевої громади. Якщо держава не надто піклується про збереження історії, зруйнуватись храму люди не дадуть.
Держава забороняє нам робити і сама нічого не робить. І от ми в такому тупіку, ми будемо, ми будемо робити самі. Нас судять і нам роблять, що хочуть. Ми не дамо, щоб храм се розрушив.
Помолитись та поставити свічку люди приходять сюди здалеку, щороку відвідують храм і туристи. Люди вважають дерев'яну церкву неоціненним скарбом з минулого. Та скільки ще простоїть храм і чи зможуть нащадки побачити, як жили та в що вірили люди в давні часи, залежить перш за все від ставлення до історичної спадщини нинішнього покоління.
У Хусті вшанували воїнів-інтернаціоналістів покладанням вінків та квітів до пам'ятника, а тих, що залишилися в живих, відзначили грамотами і ювілейними медалями. Одному з колишніх афганців хустський міський голова вручив ордер на квартиру.
двадцять п'ять років минуло з того часу, коли останній підрозділ сорокової армії в Афганістані залишив країну після дев'ятирічної війни без фронту. Через пекло Афгану пройшло близько трьох тисяч закарпатських юнаків. Далеко не всім судилося повернутися додому. Зокрема, із двохсот дев'яноста трьох юнаків Хустщини, які несли службу в Афганістані, восьмеро загинули.
На душі так моторошно, бо багато десятків тисяч молодих людей загинули в цій ніким не оправданій війні. Я не хотів би говорити зараз за ці речі, час нас розсудить, але я низько схиляю голову перед тими хлопцями, які загинули під час цієї кровопролитної війни. Я схиляю голову перед тими хлопцями, які залишилися, які сьогодні разом з нами пом'янули пам'ять про своїх побратимів, про своїх воїнів-афганців, які не повернулися з війни.
п'ятнадцятого лютого у Хусті вшанували загиблих воїнів молебнем.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє.
Після молитви керівники Хуста, району та всі небайдужі поклали вінки та квіти до пам'ятника воїнам-афганцям.
Ми повинні пам'ятати тих наших молодих хлопців, сержантів, рядових солдат, офіцерів, які загинули в цій війні. І треба робити все для того, щоб більше таких війн не повторялося в нашому житті. Хустщина завжди старається бути рядом з ними, з тими живими, які сьогодні є, допомагати в тих чи інших вирішенні їхніх проблем.
На віче реквієм прийшли і колишні афганці, і солдати Хустської військової частини. Вшанували пам'ять загиблих салютом.
Сила і честь. Із нагоди двадцять п'ятої річниці виведення військ із Афганістану та вшанування воїнів-інтернаціоналістів, учасників бойових дій, у Мукачеві відбувся традиційний четвертий відкритий турнір пам'яті з хортингу. Міська федерація вкотре згадала тих, хто не повернувся з афганської війни.
Чотири роки тому Мукачівська федерація хортингу заснувала у місті турнір пам'яті виведення військ із Афганістану, а відтоді його проводять традиційно щороку. Цей рік не став винятком. Спочатку всі учасники змагань на чолі із їх ініціатором, президентом Української федерації хортингу в Мукачеві, учасником бойових дій Василем Зеленим, вшанували загиблих воїнів-афганців хвилиною мовчання, після чого поклали вінки та квіти до пам'ятника загиблим. Турнір пам'яті із хортингу під назвою «Сила і честь» розпочався зранку і закінчився близько вісімнадцятої. Традиційно самі змагання стартували після гімну України. У турнірі в розділі «Двобій» взяли участь команди з Мукачева, Тячева, Трускавця, Дрогобича та Львова. Загалом змагалися п'ять команд і сімдесят учасників. За першість боролися юнаки і дівчата віком від шести до тринадцяти років у своїх вікових та вагових категоріях і кадети та юні дівчата чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Перше командне місце виборола команда Мукачева, друге – Тячева, бронзу отримала команда зі Львова. Всі учасники та організатори турніру отримали почесні грамоти та нагороди.
На завершення випуску короткий анонс подій, які чекають вас у вівторок. Комунальні проблеми. Які питання в Перечині вирішуватимуть перш за все? Мовний фестиваль. Уперше на Закарпатті відбудеться трьохденне тестування на знання англійської мови. Кубок вдячності. У двадцять п'яте в Нижньому селищі змагалися кращі волейболісти Закарпаття. На цьому випуск завершений. Дякую, що дивились. Бажаю вам гарного настрою і більше приємних новин. Побачимось.